Я вже в депресії. Так, все, в мене буде без рамок. Віка зараз зафарбовує торці, і теж в неї буде без рамочок робота. Ні, відео знімаю. <laughs> Прийшли, чекаємо інших, щоб роботи їхні розкласти.
О, як сонце світить.
Я не зможу.
А чому так близько? Ага. Улыбнися ще так, як ти робила.
Я не знаю, як то мене достають. Ставлю фотку потім, якщо ти відео знімаєш. Це ще довго буде?
Да. Руслана, участвуй. Участвуй, будеш на ютубі, будеш популярна.
Бюті влог.
Да. На 0,5?
Я не знаю, а як ти знімаєш? На 0,5?
На обычно.
На відео ж.
Да. Красоточка, там Tina. Там будто фигура, капец. Ты видишь фигуру на камеру? А, вижу.
Дало їм. А ззаді дизайн. Там, типу, вони один на один складені. Далі наші там роботи. Тут кераміка ще стоїть. Вон там дерево. Просто. Так, це з яловичиною і гострий соус, тому що на минулий раз було взагалі не гостро. Не з креветкою.
Виконано на двох полотнах 80 на 80. На створення цих робіт надихнули люди в нашій країні та те, як ми всі переживаємо події сьогодення, наше бачення майбутнього, але також інші кольори доповнюють, що ми не знаємо, яке і наскільки тернистим буде цей шлях. Також мета цієї роботи було передати враження рядків з вірша Жадана. Все, що віднайдемо, і все, що відмовимо. Ми все ще повернемо з того, що втратили. Головне, щоб птахи залишались крилатими. Птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я високі всевишні, землі торкаються тінню пташиною, назви цю землю потім Україною.
І також на закладинках для книг. Також логотип видавництва був створений з сфер, які перетікають одна в одну.
Говори.
Піца, що? Ей, покажи.
Ні, то що ти пішла туди, що там було, а не...
Що? Я зайшла тільки в ТЦ, да? Я бачу, перед ступеньками стоять два поліцейських.
Але її це не змішає, вона заходить і плаче піцу.
Ну, не просто, ні, то прям перед ступеньками, типу, вони ще не піднялися наверх. Стоять, спокійно говорять, я піднімаюся, говорю своє замовлення, і заходять, от бачу, жінка і от чоловік той. Я вже така, типу, оплачую, вони такі: всі покиньте приміщення, покиньте, замінування. І говорять: сидіть, сидіть, сидіть на місці, ні, це все брехня.
Не слухайте поліцейських.
Да, таке буває, що вже багато.
Помираємо всі разом.
Та всі, то їдять люди, що, куди? А то і поліцейський починає: ви що, ні, це замінування, типа, і повторяли пару раз, а раз у рік і палка стрільне, раз у рік і палка стрільне. Всякое може бути, що, ну, відповідальність, типа, хто буде нести за це, типа, щас, ну, реально щось може статися. Типа, да, всі виходьте, або, ну, коротше, всі розплачуються, розраховуються, бистренько, бистренько, всі свої замовлення, хто там з собою, то все, ну, упаковують.
Угу. Ти знаєш, да? Все вже закінчилось. Прийшла я в 9:30, пішли ми десь у 3:30 звідти. Ну, там ще перерва було, то все. Бо це, виходить, всі прям закінчили. Тобто перші були живописці, потім прикладники і дизайнери. От. Ми там вже прям всіх не дочікували, не знаю, наскільки довго там було, но просто із-за того, що жарко, все і змотано. Вчора теж вішали то все, теж жара була, ще теж як стеля, криша, як це сказати, типу верхній поверх, да? І там дуже жарко ще із-за цього, парілочка така. Вот. Нормально було. Звісно, коли живопис, всі ще були, бо початок вулик просто, не чути нічого говорять люди. А пак уже, коли інші, то вже менше, все менше, менше людей, і вже тишина стає, поки вже спокійно розказують люди. Букет мені купила. Ну да, я намікнула. <laughs> Кажу, ви ж другим подарили букет, а ти мені.
Так, яка краса. Все, що я хочу спати, це... Ой, все, що я хочу, це спати. Супер. Організація, звісно, 10 з 10 просто прийшла, всі роботи вже забрала.
0,5 чи ні?
Що?
0,5?
Як хочеш.
О, так ліпше видно.
Принесла сюди роботи все на своїх ручках, сюди несла. О,
Скільки є?
все вицвіло, ужас, жесть. Ти відео знімаєш чи що? Брали документики всякі. Віка. Так, 0,5. І людей всіх ззаді. Прийшла подивитися, як вони їдять.
0,5. Що ти хочеш?
Нас з мусором сфоткали.
<laughs> Да.
На пам'ять.
Мусор.
А ти відео знімаєш?
Да.
Ася пусть видела. Але я з ним про любов до рани.
ЛПшка. А ну, переверну так.
Да. І телефон падає.
Що там?